Вітаю, друзі! Сьогодні запрошую вас провести з нами вихідні у нашому найулюбленішому місці Північної Кароліни – Зовнішніх берегах, або англійською Outer Banks. Зовнішні береги – це вузька смуга бар'єрних островів, що на 320 км простягається уздовж узбережжя Північної Кароліни. Вони відомі своєю природньою красою, мальовничими пляжами та багатою історією. Саме на пляжах цих островів у 1903 році брати Райт здійснили свій перший політ. Розташовані між Атлантичним океаном і затокою Памліко, ці острови є популярним туристичним напрямком завдяки своїм піщаним дюнам, маякам, диким коням та місцям для відпочинку. Єдиним недоліком цього місця є
довгі дороги та пробки на них.
Зазвичай для нас дорога від міста Шарлотт займає від 6-7 годин, але чим ближче до узбережжя, тим мальовничіше стає шлях, що пролягає через безкраї болотисті рівнини та прибережні заболочені місцевості. На своєму шляху до узбережжя доводиться перетинати не один міст, і довжина деяких мостів легко перевищує 3-4 кілометри. Але найзахоплюючим відрізком дороги є шлях безпосередньо по бар'єрним островам. В деяких місцях ширина суші не більше 300-400 метрів, і ви одночасно можете бачити як Атлантичний океан, так і затоку. У непогоду в деяких місцях океанські хвилі, подолавши вузьку смужку пляжу, можуть заливати дорогу. Як згадувалось у наших попередніх відео, у наших мандрівках по Північній Кароліні ми полюбляємо зупинятися на кемпінгах KOA. І цього разу ми зупинилися у нашому улюбленому кемпінгу на Кейп Хеттерас.
Ми оселяємося в наш будинок, і тут біля нашого дому вже стоїть працівник кемпу і чекає на потяг з пасажиром, який буде проїжджати мимо, і його будуть водою поливати. Називається це вологий потяг. Як завжди, показуємо вам будиночок, в якому ми зупинилися. Тут спальня дітей, два ліжка, санвузол, кухня і спальня ще одна з великим ліжком.
Оселившись в котеджі, вирушаємо на пляж. Як згадувалось, пляжі на зовнішніх берегах є одним із основних козирів відпочинку тут. Через їх віддаленість та величезну протяжність ви без проблем знайдете собі місце, де навколо вас на сотні метрів не буде жодної людини.
Вийшли на пляж, тут дуже сильний вітер і принесли повітряних зміїв. Зараз подивимося, чи вийде у нас їх запустити чи ні.
Розім'ялися з маленьким повітряним змієм і зараз зібрали трошки побільше. Подивимося, що він злетить.
При такому вітрі і другий змій злетів без проблем. Брати Райт могли пишатися нами. Поки ми запускаємо повітряних зміїв, хтось шукає загублені піратські скарби.
Сьогодні погода вітряна і океан дуже неспокійний, ще й холодний, тому ми так по коліна заходимо у воду.
На жаль, цей чудовий день підходив до кінця, і настав час прямувати до котеджу вечеряти, грітися у вогнища та готуватися до наступного насиченого дня. Наступний ранок зустрів нас дощиком.
Погода сьогодні зіпсувалася, дощик півдня, може і більше буде, але спробуємо щось собі знайти цікавого на Outer Banks.
Узбережжя Outer Banks протягом століть залишалось дуже небезпечним регіоном для судноплавства через складні природні умови і через велику кількість корабельних аварій це узбережжя відоме як цвинтар Атлантики. Такі складні умови судноплавства пояснюють наявність на берегах Північної Кароліни 5 маяків, і кожний з них має свою унікальну історію та архітектуру. Ми попрямували до маяка, що знаходиться на острові Боді.
В наших попередніх візитах ми вже відвідали інші маяки на Outer Banks, а сьогодні у нас випала нагода відвідати маяк, що знаходиться на Боді Айленд. Ми придбали квитки і зараз будемо підійматися наверх.
Перед тим, як піднятися на маяк, у відвідувачів є нагода ознайомитися з історією маяку та регіону, послухати розповіді рейнджера про місцеву фауну та важливість захисту навколишнього середовища.
5 years old. So this is a female. She was never able to lay eggs because she was eating plastic bags. Now, from a sea turtle's perspective, a plastic bag looks a lot like one of their favorite foods, a jellyfish.
Маленькі відвідувачі, як і в будь-якому національному парку, після виконання цікавих та пізнавальних завдань можуть стати молодшими рейнджерами. Перед підйомом на маяк для підняття адреналіну вам обов'язково нагадають про те, що сходам більше 150 років і потрібно дотримуватись певних правил підйому, адже у давні часи вони не проектувалися для щоденних натовпів туристів, тому по сходам підійматися треба по одному та чекати своєї черги на проміжних, більш міцних площадках.
Clear.
Зараз ми піднімаємось наверх маяка. Тут отаких сходинок 219. Незважаючи на дощ, види відкриваються дуже захоплюючі. Класно. І океан видно.
Якщо я не помиляюсь, то всі згадані на Outer Banks маяки є діючими, і у відвідувачів цього маяку є можливість подивитись на найважливішу частину маяку зсередини. Світло цього маяку видно на відстань у 19 миль.
І хоча погода не дуже привітна, але підйом на маяк був класний, дуже рекомендую.
Намилувавшись незабутніми видами з маяку, під невщухаючим дощиком повертаємось до кемпінгу. І поки дорослі ховаються по котеджам та кемперам, діти не марнують час та отримують задоволення від прекрасної, на їх думки, погоди на батуті. Наступного дня, як трошки підсохло, і я кинув виклик силі тяжіння.
Діти так класно скакали, що я сам не витримав і пішов. Цей батут віднімає багато енергії. Я не знаю, як діти годинами можуть стрибати тут.
Поповнивши витрачені запаси енергії морозивом, радіємо сонечку, що виглянуло крізь тучі, та не забуваємо відвідати ще одну цікаву активність для дітей – вимивання морських скарбів з пляжного піску. Таким знахідкам позаздрив будь-який пірат.
Погода покращилась, і ми вийшли прогулятися по берегу океану. Краса.
Прогулянка по берегу, як завжди, дає змогу насолодитися видами на могутню стихію, знайти цікаві речі у піску та покоперсатися у ньому, будуючи чи то сходи, чи то стіну, а також помочити ноги і не тільки, у водах океану.
А хтось набрав декілька кілограмів мушель і тягне з собою. Куди ми їх візьмемо? У нас немає місця в машині.
Прогулюючись, важливо пам'ятати, що дюни та рослинність на них є природніми бар'єрами від хвиль, тому їх треба оберігати. І цей насичений день закінчувався і попрощався з нами дуже мальовничим заходом сонця, що відбивався в калюжах, що залишились від дощу першої половини дня. На сьогодні у нас залишилась ще одна розвага. В цей раз не вологий, а сяючий потяг.
Наші вихідні на Outer Banks підійшли до кінця. Ми, як завжди, провели незабутній час у цьому унікальному місці Північної Кароліни і обов'язково повернемося сюди у наступному сезоні, щоб насолодитися захоплюючими видами, пляжами та океаном. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових мандрівках.